А скажи мені, будь ласка, ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Водити електричку.
А чому ти так вирішив для себе?
Просто бо хочу возити людей.
А навіщо людей возити?
Щоб перевозити в якісь міста.
А це важка робота?
Да.
А чому ж ти за неї хочеш взятися?
Просто хочу.
А ти вже на потязі, на електричці їздив?
Да.
Це ж така здоровенна, здоровенна махіна. Та не страшно?
Ні, я їздив на електричку мільйон раз. Там не було страшно. Я їздив на електрички від Баби Зої в Черкаси.
Ти ж там так багато вагончиків тягнеться, так?
Да.
А що потрібно знати і вміти, щоб от стати гарним машиністом, водієм електрички?
Їсти.
Їсти гарно, так?
Угу.
А що ще?
У всіх овочах і фруктах є вітаміни різні.
Що таке вітаміни?
А вітаміни це сила. Вітаміни це сила.
І тому, якщо їх їсти багато, то будеш сильним.
Сильним.
Ясно. А як думаєш, водії електричок, потягів багато заробляють чи ні?
Да.
Тобто така хороша професія.
Да.
А ким ти хочеш стати?
Міліціонером.
А чому?
Тому що я хочу ловити бандитів.
А це ж небезпечна професія.
Так.
А чому ж ти для себе так обираєш? Не страшно? Ні? А що потрібно, щоб стати міліціонером таким хорошим?
Багато їсти, щоб бути сильним.
І ще що?
А скажи мені, будь ласка, міліціонери гарно заробляють чи ні?
Так.
А що ще ти будеш робити от міліціонером, крім того, що ловитимеш бандитів? Що ще міліціонери роблять?
Захищають усіх.
Вони такі хороші?
Так. Продавцем.
А що будеш продавати?
Морожено.
А чому ти так хочеш працювати? Морозиво любиш? Ким ти хочеш стати, як виростеш?
Ну, я би став пожежником. Космонавтом не хочу, а то там ракету майструвати треба. Це важко.
А пожежником простіше.
Угу. Просто купив собі такий спеціальний скафандр, пожежну машину і поїхав на пожар. Якщо хтось визве.
Якщо хтось візьме, да? А що пожежники роблять?
Тушить пожар. У них же шланг, драбина є. Тут такий шланг, як у настоящих. У мене є пожарна машина вдома.
Людей, мабуть, рятують, так, пожежники? Від вогню.
Угу.
Але ж це небезпечно, там все горить, висока дуже температура, падає.
Ну, там же спеціальні такі шлеми, їх надіваю на лице, щоб в очі не світи, а то в очі буде пекти. Такий спеціальний скафандр надівати, щоб не згорів. Він не згорить, ну я не знаю, це буде в папи спитати.
А в тебе тато пожежник?
Ні, він продає черевики.
А як думаєш, пожежники краще заробляють, ніж боксери?
Краще. Ну я все одно тим стану. Цим, як його, пожарником. Поки буду боксером, а потім буду пожарником. Поїду на пожарний магазин, там узнаю, чи мене пустять.
А в пожарному магазині вирішують, чи пускати, чи ні.
Ну це ж питати треба, коли я буду, по яким дням буду працювати, на 3, на 2. Спитаю.
Так це ж, мабуть, ще вчитися потрібно після школи десь.
Ну, вчитися буду. Мене научать бути пожарником.